Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні <clears throat> 30 січня і я хочу показати вам дерево яблуні, це сорт Симиренка, на якому були зроблені літом зелені операції. Багато хто показує, як прищіпувати, як обрізати літом, але ніхто не показує результат цих зелених операцій. Їх потрібно робити тільки в тому разі, коли сильний рост дерева, <clears throat> без плодоношення і не можна його стримати. У мене цей сорт весною гарно зацвів, але були заморозки і бджоли не запилили. І почався дуже сильний ріст, тому я робив зелені операції. Отак ми маємо. Отут було вкорочена гілочка, на її місці виросли три пагона. От видно плодове закінчення, на другій плодове закінчення і на третій також плодове закінчення. Але ця третя дуже має сильний ріст проти цих двох. Що я роблю? Я цю одну вирізаю. Але зараз я нічого різати не буду. Хай відцвіте, я подивлюся, а тоді обрізати завжди встигну. Де дуже сильно росли, от видно, врізалося раз літом і от другий раз. І такий пагін, також з квітковим закінченням. Дуже сильний був ріст, не можна було стримати. Так само і такі місця. От. Отакий результат. Маємо аж 4 пагони. Так само і тут два пагони. От. Тут, якби цього не зробили, вони з плодовим закінченням. Все б дерево заросло, цей сорт і так заростає, не можна його стримати. Такий вигляд. Щоб не робити зелені операції, то все б заросло, тут гарно видно. От раз, і на цій, і на цій. Так само дві з плодовим утворенням, третя також, але вона дуже довга. Хто хоче, то може зараз вирізати, а можете пізніше. Я залишаю навіть отакі довгі гілки із плодовим закінченням. Подивлюся, як відцвіте, а тоді вирішу, що з ними робити. Така коротенька інформація. Думаю, стане вона вам в пригоді.
Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного неба, мирного неба та міцного здоров'я.